Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Молодці! Це пташка. Яких пташок ми знаємо? Давайте пригадаємо. Горобець, синиця, дятел, сорока, голуб. Всіх цих птахів ми можемо зустріти в нашому краї. Діти, а де ми можемо зустріти фантастичних птахів? Вірно, у казках. Давайте розглянемо картини відомої на весь світ української художниці Марії Приймаченко, яка в своїх роботах малювала, зображувала дивовижних птахів. Ось її картина, яка називається «Дві синички». Погляньте, яким кольором зображені птахи, як вони намальовані. Ось ще її робота, яка називається «Казкова птиця Павич». Чи подобаються вам ці картини? Що можна про них казати? Які вони? Вірно, фантастичні, чарівні, казкові, різнокольорові, дивовижні, неповторні. Діти, а чому зображені на картині птахи казкові? Як ви вважаєте? Вірно, тому що таких птахів ми не можемо зустріти в природі. Марія Приймаченко створювала ці чудернацькі образи, щоб подивувати нас, розсмішити, щоб ми тішилися, розглядаючи ці малюнки. Такі яскраві та незвичайні. Сьогодні ми також спробуємо фантазувати і намалювати кожен свого фантастичного птаха. Для роботи нам потрібно фарби, пензлики, водичка, аркуш паперу, серветка та осінні листочки. Листям можна не тільки гратися, а й малювати. Для початку давайте намалюємо тіло пташки. Голова і таке тіло.
Потім візьмемо листочок і щільно зафарбуємо його. Фарбу можна змішувати. А зараз спробуємо зробити відбиток цього листочка біля нашого птаха. Прикладаємо серветкою і придавлюємо. Дивимось. Беремо і